Ще раз спасибі Івану Миколайовичу, працівникам культури. І ми так домовились, що до двадцять третього числа збирались ветерани мужчини. До переддень восьмого березня от ми зібрались в такому крузі. А на перспективу плануємо, що ми десь по місцю проживання отак зібрались сусіди, там, там. Ну, побачимо, як воно вийде, щоб ми дійсно один з одним спілкувались, розказували один одному і так далі. Ви знаєте, я зайшов і так очима веду по кожному, аж сльози на очах. І так собі уявляєш. Ця жінка приклала там руки, зробила то, то вона відстоювала, то робила. І так про кожному, ця воювала і так далі. Ви знаєте, сльози на очі навертаються, тому що місто, воно на ваших руках трималось. І кожен з вас щось робив. Хто дітей вчив, хто вчив співати, танцювати, хто інші питання кожен на своєму місці робив. І от мені кажеться, дивлюся сьогодні, ну ніби при владі, в мене ніколи гонору нема, ні вверх не піднімається, аж спілкуюсь на кожному кроці, що дає. І я от сьогодні, як міський голова, рахую, що ми заборгували перед всіма, і в тому числі, може, й більше через від інших, перед жінками-ветеранами. То ви десь вибачаєте. Багато з вас члени громадської ради міста. Багато з вас підходять і кажуть, а ну Чепель, оце добре би тут оце розробити, а оце там. І за це я вам дуже вдячний. То я хотів би вас від міської ради, від виконкому, від ради та від всієї громади чоловічої нашого міста привітати вас з наступаючим святом. Не ті гаразди, але ми повинні пам'ятати цей день. Цей день – День жінки. Трошки пізніше буде День матері, будемо святкувати. Оце ви. На ваших плечах тримається місто, вся держава. І завдяки тільки вам ми сьогодні зберегли українську націю. То дозвольте вас привітати з наступаючим святом. Щастя, здоров'я. Ще раз, ще раз спасибі за те, що ви зробили, за те, що ви, ви сьогодні десь свої знання, свої сумління передаєте іншим. Спасибі. Хай вам щастить.